Головними перспективами розвитку вітчизняного виноградарства і виноробства фахівці називають укрупнення господарств, збільшення торгової привабливості української продукції та підвищення культури споживання вина. Об'єднуватися, активно просувати продукцію на ринок і підвищувати культуру споживання вина – такі головні перспективи розвитку визначили для себе винороби та виноградарі.
Осталось все-таки у нас позиционирование. Заграничное вино – это лучше. А то, что оно там может стоить евро, он сюда его привез, купил, оста- поставил минимум за пять. Он может его и за десять поставить. Какая разница, написано-то по-иностранному. Он купил там самое дешевое вино.
Боротися за високі винні полиці світу кримські винороби будуть насамперед якістю.
После того, как мы проводим дегустации, показываем, что есть что, то они с большим удовольствием покупают у нас продукцию, больше того говорят, они почему в Париже их не продают. Но это уже вопрос организационный.
Споживач знає своє вино, так би мовити, в обличчя, і завдання українського виробника – стати впізнаваним. Тому нашим виноробам вкрай необхідна маркетингова підтримка на внутрішньому і зовнішніх ринках. Винороби сподіваються, що відтак українське вино стане ще однією візитною карткою нашої країни. Над цим уже активно працюють вчені, виробники та аграрії. А спільна робота – це вже запорука успіху.